Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас відео для дітей молодшої школи або для п'ятикласників, хто не засвоїв віднімання двоцифрових чисел з переходом через десяток. У нас є ось такі приклади. 55 відняти 37. Десятки віднімаються дуже легко. Від 5 десятків треба відняти 3 десятки. А ось у нас є такі одиниці, як 5, а нам треба відняти 7. І ось тут у дітей виникають складності. Тому давайте зараз розпишемо зменшуване, залишаємо так, як є, а від'ємник розпишемо на доданки, з чого складається число 37. Це у нас число 30. Тепер у нас 7 складається з доданку. Подивились, тут 5 у нас, да? Тому ми складаємо 5 і до 7 5. Скільки треба додати, щоб отримати 7? Це 2. Отже, давайте подивимось. 30 додати 5 і додати 2 – це буде 37. А тепер буде почергово будемо віднімати. 55 відняти 30 у нас залишається 25. 25 відняти 5 – це буде 20. 20 відняти 2 і ми отримаємо 18. Як ви бачите, за допомогою аркуша і олівця ми з вами дуже легко відняли від 55 37. Наступний приклад треба розв'язати 73, відняти 48. Теж такий приклад, який від 3 одиниць треба відняти 8 одиниць. У дітей це виникають складнощі. Тому ми зменшуване від'ємник. Від'ємник розкладаємо на доданки. 48 складається з першого доданку, це 40. А тепер 8 розкладаємо ще на два доданки. У нас є 3, ми так і запишемо 3, і до 3 треба додати 5, щоб отримати 8. А тепер будемо і виконувати почергово. 73 відняти 40, це буде 33. 33 відняти 3 – це 30. 30 відняти 5 ми отримаємо 25. Давайте для тих, хто не вірить, виконаємо цей розрахунок за допомогою калькулятора. Отже, у нас є число 7, давайте перше перевіримо, 55. 55 треба відняти 37. 37. І ми отримали у відповіді 18, так як у нас і отрималось. Так, а тепер 73. 73 віднімаємо 48. 48, і ми отримали Щось я не помилилась. 73, 73 віднімаємо 48. І ми отримаємо з вами 25, як у нас і у другому прикладі. Тепер у нас є ще один приклад. Для закріплення зробимо ще один приклад. Отже, у нас 91 зменшуване, 76 – це від'ємник. І ось від'ємник ми розпишемо на доданки, розкладемо на доданки. Це у нас 70. А тепер у нас тут одна одиничка, тут їх 6. Ось 6 розкладемо на доданки одиниця і 5. 1 додати 5 – це буде 6. А тепер починаємо віднімати. 91 відняти 70 буде 21. 21 віднімемо 1 – це 20. 20 відняти 5 – це буде 15. Бачите, як швидко і легко можна ось так віднімати двоцифрові числа з переходом через десяток. Дякую за увагу. Як ви бачите, що у нас дуже легко можна віднімати двоцифрові числа з переходом через десяток. Розкладайте від'ємник на доданки і потім ці доданки почергово віднімайте. Дякую за увагу!